Сьогодні ділюсь з вами швидким сніданком із самих доступних продуктів, які є у вашому холодильнику. Спочатку я тоненько нарізаю зелену цибульку. Висипаю її в миску, тепер натираю твердий сир і додаю його до цибулі. Додаю зелень за смаком, у мене це кріп, та вбиваю яйця. Потрібно додати сіль та перець за смаком і це все перемішати до однорідної маси. Тепер на велику тертку натираю сиру картоплю. Потім картоплю потрібно віджати, посолити та поперчити. Одну частину натертої картоплі викладаю на розігріту сковорідку у вигляді млинця. Тепер поверх картоплі викладаю яєчну суміш, яку я готувала раніше. Запрошую вас підписатись на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Зверху викладаю другий шар картоплі. Закриваю кришкою і обжарюю на середньому вогні три хвилини. Потім цей млинець потрібно буде перевернути. Я вирішила спробувати перевернути його за допомогою кришки від сковорідки, але це вийшло не дуже зручно. Використовуйте велику тарілку. Потім картопляний млинець посипаю твердим сиром, знову накриваю кришкою і з цієї сторони також обжарюю до трьох хвилин. Ось такий швидкий і дуже смачний сніданок у мене сьогодні вийшов. Скуштуйте і ви!